Плануючи подорож, перед нами постало питання обрати дві сонячні панелі по сто сімдесят ват, які коштують в районі ста євро кожна, або одну панель, яка коштує чотириста шістдесят дев'ять злотих у Leroy Merlin і за заявленими характеристиками видає чотириста десять ват. Зупинились ми на останньому варіанті, так як вона підходила нам за розмірами. Розміром а і характеристики я прикріплю до відео. Закріпили ми її на даховий багажник, який придбали окремо після того, як експериментували з різними способами установки. І був прокладений кабель, який заходить через задні двері сюди у кабіну, прокладений по кабіні. І тут у нас стоїть <clears throat> вже контролер і акумулятор з даху. Панель ми тестували спочатку в Польщі, вона видавала мало нам, але зараз ми у Греції, і максимальні показники панелі, які ми спостерігали на даний момент, це триста одинадцять — триста десять ват. Знову ж таки, закріплено відео з застосунку, який йде з контролером. І зараз, якщо поглянемо на історію, то побачимо, що видавала нам панель ці дні. Ну і наостанок ті краєвиди, заради яких це все було задумано.